Ісус Христос, володар земних царів. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи книгу Об'явлення, перший розділ, п'ятий вірш, ми зустрічаємося з висловом про те, що Ісус Христос названий володарем земних царів або князем земних царів. Але давайте все по порядку. В першу чергу, коли ми читаємо книгу Біблію, ми знаходимо слова в книзі Буття, перший розділ, де сказано, що Бог створив людину. І там є така думка, що Господь створив людину, і хай, він сказав, хай панують вони над рибами морськими, над птаством, над худобою і над всією землею. Тобто Господь дав в розпорядження людини землю. І Адам, як перший представник людства, як старший, він мав бути володарем цієї землі. Дії апостолів сімнадцять двадцять шість сказано, і весь рід людський він від одного створив, щоб замешкали всю поверхню землі. І це було все просто. Але потім, коли Адам з Євою згрішили, ми так говоримо, іншими словами, вони віддали своє право на володіння землею дьяволу. Осія шість сім сказано, заповіта мого порушили, мов той Адам, вони мене зрадили. І коли Ісус Христос прийшов вже на цю землю і був випробуваний від дьявола, то там сказано, що дьявол його повів в пустиню, і там було одне із випробувань, і сказано, я дам тобі усе, усю цю владу та їхню славу, бо мені це передане, і я даю кому хочу. І тож, коли ти поклонишся, все буде твоє. Ісус Христос промовив відповідь, написано, Богу одному своєму вклоняйся і служи одному йому. Як ми бачимо з Євангелія Луки, четвертий розділ, шостий по восьмий вірш, там не сказано жодного слова про те, що Христос виставляв якісь претензії і казав дьяволу або сатані про те, що він не прав і він не має права е, володіти цією землею. Христос визнав його право. І в Євангелії від Іоанна, чотирнадцятий розділ, тридцятий вірш, сказано про те, що Христос каже, небагато я говоритиму з вами, бо надходить князь цього світу, але в мені він нічого не має. Ісус Христос чітко і конкретно назвав дьявола князем цього світу. Таким чином, перший висновок, який ми знаходимо на основі цих віршів у книзі Біблії, що земля була створена для замешкання, Адам мав бути володарем і мав керувати цією землею, Але дьявол, коли Адам з Євою з'їли заборонений плід, відобрав у них це право, це право визнане самим Богом. І ось Йова, перший розділ, шостий вірш сказано: «І сталося одного дня, поприходили сини Божі, щоб стати пред Господа, і прийшов між ними сатана». Там, ну, картина така, якби. Швидше за все, там представники кожної планети прийшли перед Господа для того, щоб дати звіт або, скажімо так, на небесну нараду. Хоча земля була вже грішна, ну, там вже гріх поселився, але дьявол, як представник землі, мав право і можливість прийти на небесну раду. Ось він і прийшов. Таким чином ми бачимо, що, якщо говорити юридичними термінами, право власності належало Адамові, але він продав дьяволу. І дьявол заволодів правом власності на землю і став повноправним е, власником цієї землі. Зрозуміло, що е, дьявол уже в відповідь навряд чи би продав цю землю за якийсь заборонений плід чи за яблуко. Він вимагав більшу ціну. І ось Об'явлення, п'ятий розділ і дев'ятий вірш сказано: «Ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові». Ісус Христос чітко і конкретно написано «викупив». Тобто Він відобрав право власності в дьявола або викупив, повністю законно оплативши ціну, яку вимагав дьявол. І ця ціна була смерть Ісуса Христа. Коринфянам п'ятнадцять двадцять п'ять сказано: «Бо належить йому царювати». Тобто ми бачимо, що тут він якби повноцінний володар. І далі сказано, аж доки не покладе ворогів своїх під ногами своїми. А п'ятнадцятий розділ, двадцять другий вірш сказано, так як в Адамі всі вмирають, так і в Христі всі живуть. Іншими словами, ми наслідуємо землю завдяки Ісусові Христові. Так ми мали наслідувати землю завдяки Адамові, завдяки тому, що він залишився просто вірним Господу, і він був би володарем землі, а ми би тут е, знаходилися. Але він втратив це право, Христос викупив, і тепер ми завдяки цьому маємо право можливості бути на землі. І Христос викупив це право власності.
Перша людина Адам став душою живою, а останній Адам то дух оживляючий. Як ми бачимо, не просто сказано другий. двадцять другий вірш, я цитую Коринфянам, перше послання Коринфянам, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий вірш сказано про те, що так як в Адамі всі вмирають, так само оживуть. А двадцять п'ятий вірш сказано про те, що... Давайте сорок сьомий вірш зачитаємо. Перша людина землі, земна, друга людина із неба Господь. Тобто Адам названий першою людиною, а Господь названий другою людиною. Але коли ми говоримо про те, що в сорок п'ятому віршові Христос, він якби останній. Перший Адам, другий дьявол і третій власник цієї землі Христос. І він викупив цю землю для нашого замешкання. І відповідно і нас він викупив від нашого гріха, для того, щоб ми могли вічно перебувати з ним. Ісаї сорок перший розділ. Не бійся, бо я тебе викупив, покликав на ім'я твоє, ти мій, говорить Господь Саваоф. Амінь.